От я стою, друзі, вже в який день тут ось на березі, тут на місці так званої міжнародної переправи через міжнародний пункт пропуску Ямпіль-Красоуц і думаю про керівництво у Вінниці, в Ямполі, в Києві. Ось такі думи. Якщо цей пункт пропуску міжнародний насправді блеф, не пункт пропуску, якщо зараз двадцять перше століття, а не дев'ятнадцяте, початок двадцятого, якщо ви не можете при такій погоді, прекрасній, чудовій, щоб у вас тут була переправа молдовська, то так і скажіть. Скажіть, оголосіть конкурс, що ми не здатні пробити ломиками ось кусочок цього льоду, щоб цей паром ходив і забезпечував безперешкодно пункт пропуску, щоб тут просувався транспорт, люди, пасажири. Якщо ви цього не здатні зробити, то скажіть, ми не здатні. І далі оголошується конкурс, хай міжнародний, молдовсько-український, і знайдуться люди, які поставлять сюди надійні плав-, плавзасоби. Може, десь стояв би збоку і маленький криголамчик. Це не така складна штука зараз, щоб пробити трьох-чотирьох сантиметровий м-, е, лід. І все б ходило, і все б робило. Але чому це не робиться? Тому що прикордонникам як на одній, так і на іншій стороні це по барабану, митникам також, зарплата йде, керівництву районів так само, міністрам наверху, вони тут не їздять по барабану, президенти знають, що такий пункт пропуску є, бо Порошенко не один раз, Петро Олексійович, користувався цим паромом. Але йому вже до, не до цього парому, а місцеві органи влади, от я й боюся їм давати владу, щоби народ наш давав їм владу. Бо це просто жахливі трутні. Ось яка біда. Здавалося б, такий маленький апендицит. А скільки тут бюджет втрачає через те, що не діє насправді цей міжнародний пункт пропуску.
Слів немає. І немає ні позачергової сесії міської ради, ні районної ради, і ні на одному, ні на другому березі. По барабану. Ось що таке постсовєтський синдром. Слава Україні!